На Рівненщині розквітнув писанковий сад. У центрі Рівного до Великодня встановили алею писанок. Помилуватися ними рівняни можуть щодня впродовж великодніх свят. Їм така ініціатива подобається. Кажуть, це допомагає зберігати нашу культуру.
Та якраз роздивляюсь.
Які для себе ви окремили загалом?
Загалом подобаються білі оці от і блакитна та дуже гарна.
А чим вони подобаються?
Ну, дуже гарний розпис насправді і гарні яскраві кольори. Я вважаю, це дуже хороша традиція, тому що нам необхідно зберігати нашу культуру і надалі її поширювати.
Дуже добре.
А чому добре?
Ну, це наша українська традиція, я і виріс з нею. Тобто з самого дитинства мама моя і бабуся всі на Пасху, тобто, робили писанки.
Писанковий сад у Рівному встановлюють вже впродовж 9 років. Вся історія, розповідає директор Рівненської дитячої художньої школи, розпочалася з однієї великодньої писанки, яка була виготовлена у художній школі та представлена на всеукраїнському конкурсі. Малюнки виконані за мотивами художниці Марії Приймаченко.
На сьогоднішній день ми маємо 30 писанок, які виконані не в цьому році. Їм уже є декілька років, якщо не помиляюсь, 4 в цій тематиці. Тематика по мотивам творчості Приймаченка була вона. Поки ми її так і експонуємо, поки тематику не міняли, тому що вони в хорошому стані і недоцільно переробляти. 30 років було, це 4 роки назад, якраз було День роки незалежності України. Якось так присвятили 30 писанок до 30-річчя.
Артур Мартиненко додає, що робота над писанками – це складний процес. До неї долучилися не лише учні художньої школи, але й весь колектив закладу.
Робота досить відповідальна і потребує певних гарантій якості. І тому ми під керівництвом викладачів в основному. У нас 20 викладачів, не так багато, а писанок 30. Ви самі розумієте, що на кожного викладача по одній, по дві навіть писанки було. Ну, монтаж ми традиційно робимо кожен рік, хлопці. Вже у нас це відлагоджено і фактично ми проблем з цим немає.
Цьогоріч писанки встановили і у Квасилові, адже, як кажуть організатори виставки, Квасилів – частина Рівненської громади. За словами заступника начальника управління культури та туризму Павла Дмитришина, така локація там з'явилася вперше.
Для містян, значить, організували писанковий сад. Зараз є 30 писанок.
Квасилів вже став територіальною громадою міста Рівного, і там також є дві писаночки, які ми туди привезли біля значить, монументу «Я люблю Квасилів». Там є дві гарних таких чудових писанки. І тут у нас рівняни зможуть зробити нові фотографії. Все-таки життя продовжується. Нам потрібно дбати знову ж таки про рівень культури.
До слова, побачити писанковий сад можна до 20 травня. Марія Степанчук, Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.